Ми виявили доволі рідкісну патологію у собак.
Жовчний міхур знаходився у грудній порожнині.
Просто на серці було. Все. Ушили саму діафрагму. Пройшло в нас все дуже добре. Страхуємо прям собаку на все її життя. У нас все прекрасно. Власник вже запитує, коли можна вже Дніпро перепливати із собачкою.
Власники Джесіки звернулись до клініки на огляд до терапевта зі скаргою на блювоту. Згідно огляду лікаря та зібраних анамнестичних даних було показано проведення ультразвукового дослідження. Мною було проведено первинне обстеження, згідно якого на УЗД черевної порожнини було виявлено агенезію жовчного міхура, тобто його відсутність. Згідно даних обстежень та анамнестичних даних було прийнято рішення про проведення динамічного обстеження з дотриманням голодної дієти 12 годин.
Тварину не годували перед дослідженням, і ми побачили жовчний міхур, але він знаходився у нас в грудній порожнині. Це є ненормально, тобто у нас печінка, жовчний міхур повинні знаходитися в черевній порожнині, а серце, легені, так, це вже грудна порожнина. І розділені вони між собою діафрагмою. Це така структура, яка відділяє одну порожнину від іншої. На цьому відео ми бачимо серце, ось тут воно б'ється, і безпосередньо поруч з ним знаходиться доля печінки. Тобто в нормі такого також відбуватися не повинно, тому що печінка повністю повинна знаходитися у черевній порожнині. Після того, як була виявлена ця проблема, я направила тварину на додаткове обстеження, саме на КТ, для того, щоб в подальшому хірург зміг адекватно спланувати вже хірургічне втручання.
От саме КТ-дослідження ми виявили доволі рідкісну патологію у собак – перитонео-перикардіальну грижу. І в порожнину перикарда якраз випала одна доля печінки разом із жовчним міхуром. На КТ видно дуже добре долі печінки і жовчний міхур, який знаходиться аж біля серця. Ось доля печінки, ось жовчний міхур, а це вже серце. Було вирішено провести хірургічне втручання з корекцією цієї патології.
До мене звернулись вже як до хірурга, що є кейс, треба з ним також розбиратися, що підключайтесь. І було прийнято рішення про закриття, відповідно, перитонео-перикардіальної грижі. По самому оперативному втручанні виявили, що вся права доля печінки знаходиться в перикардіальному просторі, тобто Просто на серці було. Все. Пройшло в нас все дуже добре. Ушили саму діафрагму. Діафрагма завжди ушивається в даному варіанті монофіламентом, не розсмоктуючимся, тому що вона навряд чи там загоїться, і тому ми страхуємо прям собаку на все її життя, щоб нам там вже ніколи нічого там не розійшлося. Ушили черевну порожнину, ушили шкіру внутрішньошкірним швом. Собачка до нас прийшла на прийом. У нас все прекрасно, шви загоїлись, навіть і шраму не видно практично. Ну і все, власник уже запитує, коли можна вже Дніпро перепливати із собачкою. Ну, тому отак от такий в нас є один із цікавих, рідкісних, але дуже-дуже цікавих кейсів.